Ще вчора тут вирувало життя. Сьогодні ж ця п'ятиповерхівка Мирнограда не викликає ніяких емоцій, окрім сліз та розпачу. Так, 11 липня ворог завдав удару по місту 5 авіабомбами.
Вчора Мирноградська громада зазнала двох ворожих обстрілів, 5 боєприпасів, УМПБ Д-30СН. Це такі, як вони розшифровуються, це універсальний міжвідомий плануючий боєприпас. Це такі керовані плануючі авіабомби, які можуть застосовуватись сам з літаків або з РСЗО «Смерч». Внаслідок ударів пошкоджено більше 50 будинків і господарських будівель. Найбільше руйнування – це п'ятиповерхівка і триповерхівка зазнали. А також дитячий садочок зруйнований і один корпус школи зруйнований.
Внаслідок обстрілу 13 мирноградців отримали поранення.
Одна людина загинула, це підліток 15 років. Було доставлено поранених до міської лікарні. Надана первинна допомога. 8 людей лікуються амбулаторно, 4 госпіталізовано до стаціонарів. Серед поранених також двоє підлітків.
Ось такий вигляд має багатоповерхівка із середини. Понівечені квартири, вибиті вікна та зруйновані стіни.
Просто для нашего одного такого района, чтобы все прилетело в один, это, конечно, ужас. Ну, 4, а потом еще 2. Мы вообще думали, сюда же прилетело, когда люди поприходили. А это уже получился, наверное, квартал Г и садик. Вообще ужас. Получается, туда в дом прилетело, где магазин, и тоже, по-моему, так же самое.
У меня пострадали три окна, балкон пострадал, выбило все насквозь. Я в квартире была. Очень страшно. Страшно было до нельзя, конечно. Выскочила сюда голяком почти.
Потолок упал. Просто 3 часа как поспала, и вот это проснулась, на кровати была. Муж на лоджии, которая вот разнесло ее. Кошка спряталась, видно, контуженная, она рвет.
Печка на кухне ж пострадала полностью.
Да. И печка ж лопнула, потому что потолком разрушена.
Внаслідок обстрілу зазнали пошкоджень газові мережі Мирнограда. Наразі 145 абонентів перебувають без газу. Ворожа атака на місто спричинила загоряння газоповітряної суміші, повідомляє Донецькоблгаз. Зруйновано близько 9 метрів газопроводу. Також є руйнування та пошкодження опор. Аби підтримати місцевих, із самого ранку на місці трагедії працюють благодійники.
Працівниками гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд у місто Мирноград з метою допомоги постраждалому населенню та оцінки потреб. Надається гуманітарна допомога у вигляді непродовольчих товарів, також надається психологічна допомога, допомога юридична у вигляді консультацій соціальних питань. Наразі допомогу отримали близько 15 родин. Працівники гуманітарного центру «Проліска» продовжують свою роботу на місці події.
Анастасія Бурковська, Владислав Кухлевський з міста Мирноград спеціально для телебачення «Капрі».